Вже півроку вінничани живуть із новою транспортною системою. Її впровадження свого часу наробило в місті чимало галасу. А що зараз думають з цього приводу вінничани? Та чи звикли до суперечливого нововведення? Ми зараз дізнаємось із перших вуст.
Плохо, плохо, очень плохо, потому что я сейчас не могу никуда выбраться. Катается 1,15 троллейбус, который ездит раз в час. После 11 часов доехать до дома или вообще куда-либо нереально. У меня мама живет возле универмага, доехать я от нее не могу никак. Раньше была 61-я, на которой можно было доехать, была 65-я, сейчас 11 часов мертвый сезон. Для кого это сделано, для каких людей? Троллейбусы как были пустые, так и не остались пустые.
Я доглядала на Фрунзе, оце початок від перехрестя, що на Київську, там добиратися майже нічим, от на Пирогова. Одна маршрутка йде на Стахурського, інша йде на Київську, на Водоканал, а на Пирогова нічого не йде. Тільки той тролейбус, то він йде на Вишеньку, а на електросеть як попасти? Це треба їхати на Стахурського, да? А потім що, кудись добиратися ще на електросеть? Ну, а якщо пізно їдеш з роботи чи дуже рано, дуже не продумано. Так що я не побачила покращення.
Спочатку, якщо чесно, було важкувато призвичаїтись до такого ритму, але зараз, як я помічаю, то, здається, і побільше стало трамваїв, і маршрути додали. Ну, вже не так важко, як на початку.
От мені стало набагато складніше добиратись навіть на ту саму роботу, я витрачаю майже в два рази більше часу.
Те, що ввели додатково автобуси муніципальні, це непогано, але їх же мало. Якщо через годину йде автобус, він мало кого влаштовує, тому що кому на роботу, а зараз тим більше школа буде починатися. Ні, я завжди виходжу на півгодини раніше з запасом, і я ніколи не запізнююся.
Ну, мабуть, комусь і краще, але так як я живу на Тяжилові, мені не зовсім вийшло добре. Тому що 31-й він, ну, через Соборну на Тяжилов нічого не йде. От, тому доводиться добиратися двома транспортами. Так що мені виявилося гірше.
Мені, наприклад, от як добиратися до університету, то не дуже зручно, тому що відмінили ці прямі маршрутки, і так само з тим зменшилась вмістимість, дуже багато людей, а як наші маршрутчики, вони не наберуть людей багато, тому що там ГАІ стоїть і все тому подібне. Тому і мені це, якби, на мій погляд, не дуже зручно, не дуже подобається.
У меня, например, ребенок учится на хуторах, там тоже проблема ехать вот в училище туда, да. Если конфетное сделает, если Порошенко сделает там какой-то транспорт, нормальную развязку, ну, то будет, в принципе, нормально.
Тому що в мене маленька дитина, і ми практично весь час ходимо пішки, гуляємо. От, іноді ми користуємося трамваями і тролейбусами.
Немає таких спеціальних засобів, які б могли дозволити підняти коляску.
Наприклад, я живу на Сабарові, мені не дуже зручно, що маршруток менше, а на Сабарів ходить тільки дві маршрутки. Було б краще, звичайно, якби вони ходили частіше, тому що навіть тоді зимою, коли ти стоїш, чекаєш цю маршрутку по 15-20 хвилин, це не дуже приємно.
23 лютого у Вінниці вступила в силу нова система організації руху громадського транспорту, а разом з тим і нова мережа руху маршрутних таксі. Кількість маршруток, що здійснюють перевезення пасажирів, скорочено більше ніж вдвоє, а люди пересіли на комунальний транспорт. Вінничани скаржаться на недостатню кількість транспорту. Дорога займає більше часу, особливо зранку та увечері. А у мешканців деяких мікрорайонів з'явилася нова прикмета: спіймаєш вранці маршрутку, день пройде вдало. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».